Навіть якщо вона поїде торгувати Ну не перебивайте, будь ласка, ну майте совість і
На всій території України.
Та ви дурниць не говоріть, та
повагу.
Та ви дурниці мелите.
то що ви Закарпаття,
Шановні.
Я вибачаю,
Шановні.
Миколаївський район сидите, я не розумію.
шановні, вибачаюсь. Пане Володимир, так?
Василь.
Пане Володимир, буде крик до тих пір, поки ви будете людям їздити по вухах.
Василь, Василь.
Є закон України, який має виконувати.
Закон України.
Жіночка приїхала з Миколаєва сюди, тому що вона має можливість, вона має на то право. То, що ви кажете податки, вона податки платить там, за місце платить тут, то згідно закону. Чому людина їде з Закарпаття сюди, з Миколаєва? Тому що в Миколаєві є люди, от, пенсіонери, які не мають транспорту, які можуть на ринок винести 30 кілограм картоплі.
Здорова конкуренція.
Зараз ви розкажете, де ви сплачуєте, які дозвола ви отримали.
Жіночка має транспорт, вона має виїхати куди завгодно.
Зараз.
Поки ми тут будемо один одному, чи вірніше, тільки з одного боку, поки ви будете тут старатися обманути людей, а люди тут розумні, якимись тими фактами, які б вони хотіли чути, що це піклування про
Ну що ви скажете? Я собі Володимир Великий, прекрасно бульбою торгую. Я купляю тільки на Володимира Великого бульбу. Тільки. Я тут ні разу в житті не купляв.
Тарас Ярославович запитував гетьмана територію весільної згідно рішення
дрогобичан. Та хай більше сюди їдуть, дешевші ціни будуть на ринку.
При чому?
сесії.
Тому давайте конструктивно
От ви пишіть собі.
Перше зверніть,
вирішувати питання.
От я не можу подати.
ми даємо документи.
Нема необхідності зараз людей лишати
Я не можу, влада дала.
Ні,
Я надаю
Друге
торгових місць.
документи.
питання. Значить,
Жіночка
Ви подавайте,
друге питання. Ви
сказала, які є
ви подавайте.
прекрасно
проблеми у нас
як ми можемо подати?
розумієте.
Через громаду.
Влада подає.
Друге питання. Ви прекрасно розумієте, що приїхавши в місто будь-яке місто,
Ні. От якраз громада тут не може подати. Я надаю всі документи, а ви подавайте.
Ви хочете те, але ви ж зараз підтримуєте неправду.
вам в першу чергу треба звернутися за дозволом на виїзну торгівлю.
Ну неправду ви
Я
Правильно?
підтримуєте.
ще поки що, Тарас Ярославович, не можу.
Скажіть, будь ласка, чи писали ви кудись заяву?
Ну, але ж добре, але ж
Я поки
Куди?
підтримуєте.
що.
Стоп, стоп,
Де?
Я до вас як до
куди саме писали?
Слухайте, я Тарас Ярославович.
порядної людини відношуся і кажу, вони ж брешуть, тут
Секунду, де саме писали
Тарас
брешуть, а ви написали
заяву?
Ярославович, хто їх туди поставив?
тиждень
Володимир Богданович, я вас дуже попрошу,
Хто їх туди поставив?
Кого?
У 13-му році хто їх туди поставив?
якщо можете, підніміть, будь ласка, стоп, по канцелярії, підніміть чек, прізвище, ім'я по батькові.
Хто зварював ті отряди? Хто зварював? Коли гетьман з Курилом забирали?
Я тут був
Прізвище, ім'я
А при чому
13 рік.
по батькові.
тут ви? Ви є влада, а
Ну так, а до мене.
Ще раз.
влада є обособлення цілого.
Так ми хочемо привести до порядку,
Володимир Богданович, чи в
То
щоб це
канцелярію
спочатку проведіть
зробити.
надходила за останні
Так не
гетьмана до
2 місяці заява
можна геть
порядку, а тоді йдіть.
2 місяці ви говорите?
робити, тому що це судові процеси будуть тягнутися так, як з
Можна, можна.
Тиждень. Чи за останній місяць
Кушніром тягнулися, так як з Володарем
Господарські суди, господарські
надходила заява від...
тягнулися по 5 років.
суди, господарські суди,
Ще раз.
Нагорна Петрина Васильівна.
адміністративні суди. 2 місяці. Ви попробуйте.
Зараз ми розберемося.
Ви попробуйте.
А перед тим вона назвалася Марією.
Коли ви відбивали, відбирали ринок, коли вони
Хто
Та
відбирали суди,
назвався Марією?
та
Розумієте?
там термін, що 2
жіночка.
От тепер
місяці.
Я не назвалася Марією.
стоп. А що ви обманюєте?
Вона називалася Марією.
Офіційно в державній установі обманюєте.
Добре, я вам дам
Так.
Я читала договір на прилеглій
А державна
Ну і що?
території 20.
установа не обманює.
Як і що?
Я вам дам договір.
А як мені з вами зараз працювати?
Ми зараз його опрацьовуємо, ми зараз його розкажемо.
Як мені з вами обговорювати сезонні ярмарки?
Ми зараз телефонуємо тому що був
Ви обманюєте. Ви обманюєте.
Починайте, але паралельно я вам тоді кажу, я вам надаю документи.
Скажіть, будь ласка, чому ви обманюєте? Менше того, що ви навіть не дрогобичанка, що ви
Я вам покажу, що ми робимо. Добре.
То не має значення.
прийшли від сторони. Чого ви брешете?
Якщо ми спільнемо, то я раніше зроблю чи
Чого ви брешете? Якби я вам зараз брехав, ви б мене
Має, так.
Тарас Ярославович, я розумію, але можна починати?
вибачили тут?
Я
Починати.
Чого ви ідіть сюди, ви в місто їдете?
Ви
Чого ви втікаєте?
Я не втікаю,
Чому ви брешете?
не втікайте.
я громадянка України.
Дайте відповідь на запитання. Чого ви брешете?
Я не розумію, чому ви І спочатку я казала, не треба.
Та
Їх винесли в 13-му році, ті столики поробили.
торгувати так, як всі на
Вони туди
На всій території України.
Я вас запитав, чи ви звертались з заявою?
той молочний ринок виставляв. Ні, ви перше сказали, що я не маю права.
Чи ви узаконили свою торгівлю?